Привіт всім любителям вишивки! Сьогодні нарешті почалася моя відпустка, тож час робити мої перші старти і просувати деякі роботи. Поки що я собі запланувала три роботи, які я хочу розпочати, якісь завершити, якісь просунути трішки у вишивці. Тож давайте подивимося, з чого почнеться моя відпустка. Вона почнеться у нас з чудового наборчика від чарівної країни. Ось такий зайчик, зайчиха. Тут у нас дерев'яна заготівка, вишивається бісером. Дуже прикольно, мені подобається ставити ось так перед собою. В мене є місце, де я ставлю такі фігурки, і вони прикрашають потім мій стіл. Її хочу розпочати та завершити. Вона невеличка, розмір 10,5 на 13,5. Написано, що тут у нас 13 кольорів і 1253 бісерини. Коли буду розпочинати, обов'язково її покажу, що там всередині, познайомимося з змістом трішечки пізніше. Наступну роботу, яку я хотіла би розпочати, це набір від VDV. Називається «Літня гармонія». Це семплер з 8 маленьких мініатюрочок. Давайте поглянемо поближче. Вона запакована. Так як я хочу її розпочинати, то ми зараз з вами цей набір розпакуємо і подивимося, що там всередині. Почну вишивати, як я вже казала, зсередини. Буду вишивати на оригінальній тканині. Давайте подивимось, де у нас тут тканинка. Ну, звичайно, так, набір, ниточка. Тканинка ось така. Є голочка одна. Звичайна Аїда. В наборі написано, що це у нас 16-й аккаунт, то на ній буду вишивати. Далі бачимо ми нитки. Розмір цієї роботи у нас 38 на 38 см і кількість кольорів 47. Ну, так досить багато. Ось такі ниточки. Тут у нас три палетки ниточок і два ось такі додаткові. Разом 47. Нитки DMC, вони не яскраві, не вирви око, а дуже приємні, ніжні, такі пастельні кольори. Ну і сама картина дуже ніжна, літня. Ще також є в цьому наборі бісер, що мене здивувало, я не очікувала, що тут буде бісер. Бісер звичайний, пресіоза, червоний, жовтенький, сіренький, біленький.
Один пакетик, ну тут не дуже багато. Нитки класні. Вони, мені здається, не розрізані. Потрібно буде перевішувати, чи розрізані. Ні, зроблена нарізка, мабуть, 1 метр. Так. Ще раз повторю, що цей наборчик я планую розпочати. Хочу розпочати вишити в цьому році серединку і, можливо, ластівок. Мені подобаються там ластівки. Суперське ніжне небо. Красиве, гарне, ось так поближче. Покажу вам цих ластівок. Чиїсь дім, ластівки, у нас, до речі, живуть ластівки. Вже там з'явилися маленькі діточки, скоро вже почнуть вилітати і буде в них перший політ. Ну і почну ось з цієї. Тут у нас поле макове. На жаль, такої краси я не бачила, біля мене немає маків, але б мені дуже-дуже б хотілося побачити ось таке макове поле. Отже, як я сказала, почну з середини, так, ну і подивимося, що в мене вийде. Деякі дівчата говорять, що VDV дає електронну схему. До них ще не зверталася, але обов'язково, мабуть, звернусь, бо багато дівчат говорять, що вишивати не дуже зручно. Хоч я подивилася на схему, вона досить велика, але якось не дуже чітка. Вона не кольорова, символьна. На схемі, так, частинку вам покажу. Так, частинка тут не гарна. Давайте якусь іншу частинку виберу. О, ось така. Подивіться, тут у нас частинку. О, я словила фокус. Нанесено і хрестики, і бекстіч. Ось. Так, дуже добре зараз видно. Так. Що тут ще? Ну, багато тут інструкцій, мені потрібно повивчати, і тоді вже більш детально вам розкажу. Також у мене тут з'явився листочок, випав, написано, що у своїх наборах VDV використовує тканину українського виробництва. Тож, на жаль, не написано, як називається це виробництво, так, що це за тканинка. Тож будемо пробувати, що, як. Тканинка така цупкенька, не м'яка. І наступний набір – це набір від Dimensions.
Ось так він виглядає, ось так моє прев'ю. В попередньому відео я вам вже показувала, скільки я там навишивала, я його розпочала. Навишивала ось так. Тут у нас є хвірточка чи калітка. Є пташка з'явилася, але вона ще не повністю відшита. Також капелюх, стежка, квіточки. Ось так, давайте я вам покажу, щоб було видно. Вишиваю я цю роботу за допомогою електронної схеми, використовую застосунок від мережки, не пам'ятаю, як він називається. Ниточки вам покажу, вони вже такі в робочі, так, я заплела ось такі коси. Кольори дуже прикольні, яскраві, насичені. Так, фокус. Насичені, дуже класні. Ось такі. На палетках написала значки, так, щоб мені краще було орієнтуватися. І ось так навішую ниточки, якими я користуюсь, так вони залишилися. На цьому тижні я планую ось на цій частинці, де я вже зробила хрестики, тут хочу зробити бекстіч. Тут дуже мало залишилось, трішечки хрестиків і напівхрестиків, ну а бекстічу багатенько, звичайно. На цій роботі вже відшито 25%. Залишилось зовсім трішечки. Далі буду вам робити, звичайно, включення і показувати, як просуваються мої роботи. Всім привіт! Сьогодні я з новим включенням розпочала вишивати роботу чарівної країни ось цього зайчика чи зайчиху. Дуже прикольно виходить, вже відшила саму зайчиху, відшила трішечки возик з квіточками і залишилися у мене тільки квіточки. В попередньому відео я вам обіцяла зробити огляд, з чого складається наборчик. Ті, хто вишивав чарівну країну, вже знають, що там є все для того, щоб вийшла гарна краса. А хто ще жодного разу не вишивав, рекомендую вишити, ви отримаєте велике задоволення. Отже, з чого складається? Складається набірчик з прев'ю самого, складається з двох заготівочок, це сама заготівка, сам зайчик, на якому ви робите відшив бісером. І є підставочка ось така прикольна, квіточками. Також є ниточки, якими ви відшиваєте, є голочки, в набори входять дві голочки. Зазвичай чарівна країна кладе одну довгу голочку, одну коротку голочку. В цьому наборі дві були довгі. Довгими мені незручно вишивати, тож я взяла свою і користувалась своєю. Також є задня частина де ми все закриємо, все, що ми там навишивали, всі наші вузлики. Ось така фетрова вона, м'якенька, її потрібно приклеїти. На жаль, в наборі не йде чим приклеювати, то потрібно підібрати буде клей самостійно. Також є бісер, в наборі йде інструкція ось така. Кольорова вона, дуже велика, зручна. В схемі показується, з якого кутика потрібно починати. Описується, як це робити. Внизу є така схема, табличечка, де написано номер пакетику, кожен пакетик підписаний з бісером, і символ на схемі, і скільки бісеринок. Ось я можу вам показати. Наприклад, на пакетику написан бісер. В цьому наборі у нас 13 кольорів. Ось такі. Ну, я вже вам сказала, що я майже все вишила, мені залишилось тільки вишити квіточки, так, посередині ось ці, і синім, блакитним, жовтеньким та зелененьким. Тобто тут ви можете побачити вже, в принципі, залишки, які залишаться. В цьому наборі в мене виникла проблема з бісером, саме з четвертим номером. Ось це четвертий номер. Це бісер профарбованою серединкою, і цей бісер, так, цілий пакетик погано профарбована, там є такі дірочки не зафарбовані. Ось вам покажу, що в мене вийшло. Ось така прикольна зайчиха, такі розовенькі щічки, платтячко, возик. Возик також, до речі, профарбованою серединкою, але коричневий, непоганий колір, там нормальний бісер, нормально все профарбовано. А ось у цьому бірюзовому кольорі, зараз спробую вам, ну ось тут видно, так, що серединка погано профарбована, воно вже майже облізло, і тому дуже величке розчарування, тому що вона ще ніде не стояла, нічого не прикрашала, а вже серединки облізлі. Цей бісер прикольний, ось такий блакитний класний, зелененький класний переливається. Що я зробила? Я вам вже казала, що ця робота впарна, і в мене є ось такий другий зайчик. І тут також писанка ось ця, вона, мабуть, це крапанка. І вона також такого кольору, і також такий там бісер. То я дістала з цього наборчику цей бісер, замінила його. В цьому наборчику нормальний він йшов, ось Такий самий, під номером 4, він там і там іде в схемі. Тільки в цьому пакетику дуже погана якість, а в цьому пакетику, ну, більш-менш нормально. І вже до кінця я довишивала. Ось тут я починала стареньким, до половини дошила, потім зрозуміла, що там вибирати немає сенсу, бо який би не вибрав, він все одно всередині обдертий, то я потім вже дістала з іншого наборчику бісер і вже далі пішла вишивати з іншого наборчику бісером. Ось така краса вийшла. Залишилось мені <laughs> зовсім-зовсім трішечки, то сьогодні, мабуть, після нашого відео, нашої розмови завершу. В цей раз я використовувала ось такий прикольний органайзер. Це також від Чарівної країни. Цей органайзер мені дуже сподобався, він дуже зручний. В цьому органайзері є ось така прозора кришка. І кришка, вона магнітна, так? Тобто ми можемо так все висипати колір, який нам потрібен, закрити, і воно все чудово, нічого не відпадає. Ну, він ще в мене <laughs> не падав, то я не знаю, як воно тримається. А так, мені дуже-дуже подобається. Раніше я користувалася іншими органайзерами, ось такими. У мене є ось такий органайзер на 28 кольорів і ось такий маленький на 21. Ну і ще є маленькі по 10 чи по 7, по 7, мабуть. Я досить довго користувалася цими органайзерами, вони зручні. Тут комірчинки такі відкриваються, можна висипати, закриваються. Але незручно тим, що туди погано проходить голочка і доводиться висипати бісер на коврик. Так, є такі спеціальні липкі коврики. Він класний, він липкий, але потім незручно відривати бісер, так, який прилипає, і незручно потім його відривати, той бісер. То, коли раніше я вишивала, то використовувала звичайний коврик від комп'ютерної миші. Він м'якенький в мене, і висипала. Але це дуже, дуже незручно. Спочатку ти висипаєш всі комірки бісер, потім висипаєш ті бісер на коврик, потім, коли завершив вишивати, збираєш той бісер назад. Це дуже займає багато часу. А цей органайзер класний, насипав, є час, повишивав, Немає часу, воно стоїть, нічого не розсипається і дуже-дуже-дуже зручно. Дуже класно нанизується голочка, бісер все береться, все класно. Ось такі мої просування в цій роботі. В наступному відео покажу вже фініш. Дуже мені хочеться фінішувати цю роботу. Наступна робота – це «Двері кохання» від Dimensions. Ось так вони виглядають. Нагадаю, що я хотіла дошити лівий куточок, так, ось цей, завершити всі хрестики та напівхрестики і зробити бекстіч. Зараз на даному етапі ось така краса виходить. Я тут уже довишивала всі пропущені хрестики, всі пропущені півхрести і залишилось в мене тільки бекстіч. Вже в мене вишитий кутик один лівий, і вже є край роботи правого кутика. Тут залишилось трішечки і буде правий кутик. Покладу вам зараз прев'ю, щоб ви могли побачити цю красу. Ось так виглядає. Отже, мої плани – це зробити бекстіч в цій роботі. Тож, давайте зробимо магію беку. Ось така краса в мене вийшла. Додала тут бекстіч. Наразі в цій роботі 30%. Дуже гарно, дуже-дуже красиво, дуже ніжно. Мені все подобається. Наступного разу планую перейти в праву сторону і закрити оцей правий куточок. Ось цей. Тут у нас вже буде квіти, кошик, горшики. Ось цю частинку хочу закрити. Ось такі справи. Така краса. Давайте ще вам трішечки поближче покажу з бекстічем. Бекстіч виконувався у дві нитки і в одну нитку. Дві нитки були оця травичка, а все останнє було в одну нитку. Ось. Двері такі прекрасні, чудові. Пташечка, подивіться, яка гарнюня вийшла. Тут вже гілочки з'явилися, квіточки, капелюх. Все супер, все прекрасно, мені дуже подобається. Тільки думаю, що вже, мабуть, до вересня я не встигну, але може бути таке, що встигну. Бо ця робота Більше вишивається напівхрестом, ніж хрестом. Тут дуже мало хрестиків, це було в капелюсі. Де тут ще були крестики, травичка трішечки були, квіточки трішечки були, і кошик ось тут був, хрестиком виконувався, а так в основному тут напівхрест. В цій частині теж у нас горщики ось ці вишиваються хрестиком, травичка тут хрестиком, кошик, ну тут більше хрестиків, звичайно. А ось ця верхня частина, тут майже все півхрестом виконується. Це, я так розумію, бузок весь півхрестом, хрестом тут трішечки годівничці, стовбури дерев трішечки є хрестиком, а в основному ця робота виконується напівхрестом. Наступна моя робота, яку я хочу показати, це фініш чарівної країни, цього зайчика. Давайте подивимося, що в мене вийшло. Вийшов ось такий гарнюнік, красотулік, чи гарнюнька, красотулька. Так, як я вже казала, що тут у нас виявився бракований бісер, але ми це все виправили, взяла з іншого пакетика. Ось так зворотня частинка, приклеїла фетр. До речі, з фетром використовувала для приклеювання фетру ось такий клей. Виробник це у нас Чехія, але він у мене закінчився, то потрібно собі знайти щось подібне. Він був дуже класний, він уже дуже старий, але теж міцно тримає і нічого не проступає, гарно приклеює, ось можете подивитися, все дуже гарно приклеїло, все тримається. Ось так. Ось така гарненька. Нагадую, що в цьому наборі у нас було 13 кольорів бісеру, все мені вистачило, всього вдосталь. При відшиві використовувала ось таку ниточку. Ця ниточка мені більш подобається, можливо, там теж така, але користуюсь завжди цією ниткою. Вона мені більш еластична і не заплутується. Тож, ось така краса в мене вийшла. Давайте спробуємо підставочку, подивимося, як воно буде. Все стоїть, все тримається, нічого не відпадає, дуже міцно все і дуже гарно. І ось так можна прикрашати свій стіл та надихатися. Наступна робота – це робота від VDV «Літня гармонія». Нагадую, що розмір роботи 38 на 38, використовувала при відшиві паперову схему, бо електронна схема мені не підходить. Її неможливо встановити на українські додатки, тож я користувалася паперовою схемою. Паперова схема дуже велика, Зручна, хоч деякі дівчата говорять, що важко по ній відшивати. Ну, коли починаєш вишивати якусь роботу, то завжди здається важко, але при відшиві вже звикаєш і потім все нормально. Значить, паперова схема у нас розміщена на 4 листах. І <laughs> виникла дуже така неприємність. Схема, так, поділена на 4 частинки. І вона розділяє серединку нашу на 4 частинки. Тобто ось так по горизонталі, по вертикалі, ну і десь тут посерединці і серединка, з якої я починала. І що вийшло? Коли я почала склеювати частинки схеми, вийшло, що по горизонталі ці два листочка склеїлись між собою, тут склеїлися і нижня частина склеїлась, а між собою вони не з'єднуються, тому що неправильно розрахований масштаб надрукованої схеми. І виходить, що не виходить 4 листочки з'єднати між собою, бо масштаб неправильно розрахований. І похибка у дві клітинки, тобто я не можу ні вправо приєднати, ні вліво приєднати. Ну і я вирішила, що я вишу спочатку верхню частину ось так. Ось так верхню частинку, і потім ось так уже нижню частинку. Поєднувати буду за допомогою травички. Тут от є травичка, і вона якраз з'єднує верхню частину з нижньою, і за допомогою неї буду з'єднувати. Тож давайте подивимося, що в мене вийшло. Подивіться, будь ласка, на цю красу, на цю ніжність, на це прекрасне небо. Зробила вже бекстіч. Ну і ще додала у вікно, так, ось тут у хатинці, блакитного кольору. На прев'ю всі вікна у нас темні. Я зробила одне світленьке, ось так, ніби там світло, чи то, можливо, від неба відсвічує. Ну, вийшло ось так. Наступного разу вже продовжу нижню частинку. І вийде ось така краса. Дуже швидко все вишивається, дуже логічно, схема легка, але ж тільки якщо б вона співпадала, то взагалі було б все дуже-дуже-дуже круто. Наступне відео буде відео присвячене розпаковці. Не змогла пройти повз, побачила, закохалася і швиденько побігла замовляти. Тож, запрошую вас до наступного відео подивитися, що ж я там собі придбала.